Ну що, готові до серйозних цифр та серйозних розмірів? Отримуйте. Позаду за мною SAMRO дві тисячі восьмого року, шістдесят п'ять кубів. Вартість даного напівпричепа складає двадцять вісім тисяч дев'ятсот. З особливостей даного прицепа, що ми маємо? Це двоконтурна гідравліка, а також можливість бічного вивантаження, тобто даний борт піднімається гідравлічно. Крім того, він має також і заднє вивантаження, що звично вже для всіх. У нас має алюмінієву пачку та стальну раму. На прицеп встановлено легкосплавні диски. Позаду має два лючки та двері. Можна використовувати, до речі, як звичайну штору. Всередині набиті кільця, які фіксують вантаж. Тобто ми собі відкрили, завантажили, зафіксували і закрили. Він багатовекторний і профільний. Але в нас є іще, крім нього, є ще три самоскида, трошки інших. Зараз покажемо. Бачили великого, тепер подивіться на самого меншого, який представлений у нас на площадці. Бенало дві тисячі восьмий рік, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят тара, повністю алюмінієва пачка, алюмінієва рама. По кубатурі сорок вісім кубів. Поруч з ним ми маємо Панав дві тисячі шістнадцятого року, буде п'ятдесят два куба, оцинкована рама, також полегшена тара п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Стосовно вартості, вартість двадцять шість тисяч дев'ятсот, вартість тридцять п'ять тисяч дев'ятсот.